Перший дзвоник лунав сьогодні й для особливих дітей. У місті вперше для них створили спеціальну групу продовженого дня. Там малечею з вадами розвитку займатимуться педагоги, психологи та дефектологи. Про свято знань і надій у матеріалі Юлії Доброскок.
У 61-го садочка нове сусідство, окремий вхід та кількасот квадратних метрів приміщення тепер належать цим особливим діткам. Для них тут відкрили денну групу. Перший дзвоник вони чують уперше. У спеціальній групі виходжуватимуть із десяток особливих дітей. Для мами 9-річної Марійки це подвійне свято.
Можно будет даже думать о какой-то работе, не только об отдыхе, да, потому как ребенок всегда находится либо с мамой, либо с папой, либо с бабушкой, то есть с близкими людьми. Конечно, этот центр очень нужен для нас. И потом мы хотим, чтобы ребенок как можно больше развивался. Это для нас главная задача.
Підтримати свого старшого братика Дмитрика прийшов і Денис.
Я думаю, йому сподобається. Я думаю.
Радіє за свого старшенького і батько. Тепер, каже, його дитина в надійних руках педагогів. Він же матиме більше часу для підробітку.
Я на роботі, а дружина з двома дітьми вдома, дуже їй тяжко. Один менший, другий не слухається. І тоді буде вільного часу більше для дружини, я думаю. І я можу більше зайнятися роботою, тому що дуже тяжко так.
Створити в місті групу денного перебування для особливих дітей – то ініціатива батьків. Мама Лілія тут за активістку.
То мы сможем развязать руки нашим мамам. Наши мамы могут заняться собой, заняться своими мужьями и выйти на работу.
Пані Лілія клопотала і за приміщення, і за спонсорів. Чимало допоміг у добрій справі й депутат міськради Олександр Згіблов. Малечі підсобив меблями, днями завезе особливим діткам шафи для перевдягання.
Я б хотів би, щоб ви стали відомими в нас в місті, щоб вам допомагали всі, щоб вам більше допомагало місто, більше допомагала держава, більше допомагали прості люди, прості черкасці, і щоб ми були з ними єдині в допомозі.
У особливих вихованців особливі методи виховання. Із дітьми тут працюватимуть педагоги та дефектологи. А ще тут робитимуть малим масажі та організують заняття з ЛФК.
Ну, це для мене вперше, але немає якогось страху, тому що спираюся на оптимізм батьків. Вони зробили велику справу.
У нових апартаментах ще доведеться певний час обживатись, кажуть батьки. Тут слід доробити ремонт, поміняти вікна та в цілому покращити умови перебування дітей. Вдячні будуть і за будь-яку поміч небайдужих черкасців. Юлія Доброскок, Яна Гриценко, ВІККА Новини.